Шановні майстри, у вас є унікальна можливість купити недорого якісний новий гарантійний інструмент, і всі кошти підуть на F P V дрони пташки умиротворення. Підрозділ Махно Груп після втрат відновив роботу, і хлопцям треба дрони. Що я буду продавати? До речі, що я і чим займаюся, ви можете подивитися в розділі «Допомога З С У» на моїх сайтах. Там я все розповідаю, скільки, куди і кому я передав е, різного обладнання, F P V, мікроавтобуси і все таке інше. Так, почнемо з Бош. Це акумуляторна техніка, шуруповерти Бош. Найдешевший. Е, це ось такий G S R сто двадцять L I. Комплектується двома двохамперними акумуляторами, комплектується бітами і свердлами. Коштує всього-навсього три з половиною тисяч гривень. Ось такий шикарний набор G S R дванадцять V тридцять. Тут уже залізний патрон, також два акумулятори, більш потужний зарядний пристрій, більший набір і біт, і різних свердл, і по дереву, і по металу. Це дванадцятивольтова техніка. Тепер переходимо до вісімнадцятивольтової. Це вже повноцінний вісімнадцятивольтовий шуруповерт сто вісімдесят лі. Ось такими сверлами комплектується, ось такими бітами. Два акумулятори, ну і повноцінний зарядний пристрій в кейсі. Коштує п'ять з половиною тисяч. п'ять з половиною тисяч весь набор. Наступний, подивіться, який шикарний набор і шикарний інструмент, безщіточний G S R вісімнадцять V п'ятдесят. Залізний патрон, потужна зарядка, два акумулятора в прекрасній сумці і ось такий набір біт. Просто фантастичний, сам набір також в кейсі. Ну і все в кейсі. Переходимо до наступного. Перфоратор G B, безщіточний G B H сто вісімдесят L I. Комплектується одним чотирьохамперним акумулятором, потужним зарядним пристроєм. Ну і сам Бош — це найкращі перфоратори. Сама потужна е, болгарка е, акумуляторна з регулюванням обертів, еквівалентна тисяча п'ятсот ват потужність, для всіх видів робот підходить. Е, бітурбодвигун е, в L-боксі. Наступна, менше, ну це приблизно дев'ятсот ватна болгарка. Е, вона вже без регулювання, але дуже зручна по руці для того, що якраз плиточнику, щоб різати. одинадцять тисяч обертів. Е, комплектується чотирьохамперним акумулятором і потужним зарядним пристроєм в кейсі.
Крім того, кому недостатньо е, акумуляторів, е, ось даю прокори акумулятори два і потужний заряд, суперпотужний зарядний пристрій. Ціна смішна, вісім тисяч гривень. До речі, болгарка тринадцять тисяч п'ятсот, тушка сім тисяч гривень, весь набор е, сто вісімдесят лі. Так, переходимо. Кому не вистачає, акумулятор двохамперний і зарядний пристрій е, дві тисячі триста гривень. Ще чотирьохамперний акумулятор вісімнадцятивольтовий і зарядний пристрій три тисячі сімсот. Нагадую, все гарантійне. Кому треба кейс на лобзик, ну він від лобзика, будь ласка, звертайтесь, я віддам в гарні руки. Всі кошти, всі кошти підуть на дрони пташки умиротворення для ось цих хлопців Махно Груп. Я завжди закликаю, навіщо вам гроші? Навіщо вам гроші? Пускайте їх на благодійність, пускайте їх на зменшення популяції окупантів. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У.